У середу, 7 грудня, відбулось чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. На ньому схвалили проєкт бюджету на 2023 рік. Його ще мають розглянути та затвердити депутати у сесійній залі. Доходи бюджету наступного року прогнозують у розмірі 1 мільярда 719 мільйонів гривень. Це дорівнює цьогорічному показнику. Найбільші видатки передбачено на освіту – майже 810 мільйонів гривень.
Особливість цього бюджету: в нас на сьогоднішній день бюджет сформований без субвенцій, тому що в нас на початку року є ряд субвенцій, таких як освітня субвенція на інклюзивну освіту. Інколи нам дають вже зразу на початку року субвенцію на соцекономрозвиток, тобто на капітальні видатки. Капітальні видатки взагалі в цьому році не плануються поки що, через те, що згідно постанови 590 казначейство не пропускає капітальні видатки, тільки поточні.
Також члени виконкому погодили програму соцзахисту та підтримки ВПО на 2023 рік. На її реалізацію передбачено 5 мільйонів гривень. Їх спрямують на закупівлю продуктових наборів, засобів гігієни, побутових послуг та компенсацію за організацію ритуальних послуг. Цю програму також ще внесуть на розгляд сесії. Погодили й програму підтримки сімей загиблих захисників України на 23-25 роки.
Виплачуємо родинам загиблих військових 100 тисяч гривень. Також є такі видатки, як щомісячно всі члени родин загиблих отримують по 1000 гривень і 2500 як додаток до пенсії на діток. Також до Дня захисника та захисниць також є матеріальна допомога для родин загиблих. І ще ми включили видатки на поховання загиблих. 8 мільйонів 675 тисяч на 23 рік.